Всім привіт! Запрошую вас приєднатися і сьогодні разом зі мною приготувати дуже зручну і корисну заготовку супу розсольник. Для приготування цієї заготовки нам знадобляться свіжі огірки три кілограми. В рецепті вказую вагу вже готових чищених огірків, оскільки в цьому рецепті можна використовувати будь-які огірки, які у вас є, навіть які дуже сильно переросли. Свіжі помідори півтора кілограма, морква один кілограм, цибуля один кілограм. Для початку всі овочі треба помити і почистити. З помідорів потрібно зняти шкірку, для цього вирізаємо серединку і робимо ось такі хрестоподібні надрізи. Огірки нарізаємо на невеликі кубики. Підготовлені помідори заливаємо кипятком. Так, я трошки порухаю, щоб вони всі розподілилися і опустилися в водичку. Так, все. Накриваємо кришкою і залишаємо в такому вигляді на десять хвилин. Через десять хвилин воду злити необхідно, і тоді шкірка дуже легко знімається. І ось такі голі помідори виходять. Якщо помідори стиглі, то шкірка легко відходить. Якщо помідори ще не ідеально стиглі, такі, ну, тут як, наприклад, цей, бачите, він ще не зовсім достигший, то шкірка відходить трошки гірше, але все одно теж чиститься. Моркву потрібно натерти на середній терці. Помідори потрібно пропустити через м'ясорубку.
Окрім овочів, нам також знадобиться перлова крупа шістсот грам, сіль дві столові ложки, цукор чотири столові ложки, оцет дев'ятивідсотковий столовий пів склянки, вода звичайна пів склянки і олія рослинна, у мене соняшникова, пів склянки. Цибулю потрібно нарізати досить дрібно. У великій кастрюлі, в якій ми будемо готувати, змішуємо цибулю, огірки, моркву, томатне пюре, ретельно промиту перлову крупу. Сюди ж додаємо цукор, сіль, воду і олію. Тепер це все треба перемішати. По досвіду можу вам сказати, що найзручніше це робити руками. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, періодично помішуючи. Після закипання варимо двадцять хвилин. Маса наша, дивіться, як гарно закипіла, добренько булькає. І тепер варимо її, періодично помішуючи протягом двадцяти хвилин. Пройшло двадцять хвилин, тепер вливаємо оцет, перемішуємо і варимо ще десять хвилин. Банки потрібно підготувати, їх потрібно ретельно вимити і простерилізувати будь-яким зручним для вас способом. Кришки також потрібно простерилізувати. Готовий розсольник перекладаємо в стерилізовані банки і закатуємо. Досить щільно, щоб було.
Ось така зручна заготовка у нас в результаті виходить. Зберігати можна просто в умовах кімнатної температури, в кладовці або просто в квартирі, де вам зручно. Готувати його дуже просто. Відварили картоплю, додали з банки суміш, закипіло, відрегулювали там сіль, спеції за смаком і можна подавати. Дуже швидко, зручно. Особливо актуально в холодні в осінні дні, зимові. Ми користуємося цією заготовкою, наприклад, на дачі. Коли приїхали, ще не опалено, нормально не нагріто, але швидко треба приготувати, і вся сім'я вже нагодована. Якщо вам сподобалося і було корисним моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей, друзі! Пока-пока!